Добрий день, всіх вітаю! Ми зробимо невеличку практику з ADHOйоги приблизно на тридцять хвилин. Підіймаємо руки вгору, робимо вдих, видих. Вгору вдих, видих. Знову вгору вдих. Руки намасте. Гуру Брахма, Гуру Вішну, Гуру Дево Махешвара, Гуру Сакшат Пара Брахма, Тасмай Шрі Гураве Намаха. Починаємо з дихальної розминки. Ми будемо робити видихи, активні видихи животом. Вдих відбувається сам по собі. Починаємо. Робимо вдих, видих. Ще раз вдих, видих. Робимо середній капалабхаті, також акцент на видих. Руки вгору вдих, видих. Вгору вдих, видих. Ще раз вдих, видих. І переходимо до верхнього капалабхаті. Підіймаємо руки вгору, вдих, активний видих. Руки вгору вдих, видих. Руки вгору вдих, видих. Зараз робимо вдих і затримку на вдисі. Руки вгору вдих, затримка. Видих. Ще раз вдих, видих. Зараз робимо вдих і ще одну затримку на вдисі.
Видих. Руки вгору, вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Зараз будемо робити удіяну бандху. Розповідаю, що ми робимо. Удіяна бандха – це затримка на видосі. При цьому ми піджимаємо живіт до ребер і робимо наче фальшивий вдих. Показую. Вдих, видих. Робимо всі разом. Вдих, видих, затримка. Повний видих. Вдих, видих, довидих, затримка. Відпускаємо. І ще раз. <clears throat> Вдих, видих, затримка. <clears throat> Вдих, видих, довидих, довидих. Відпускаємо. Так, зараз зробимо <clears throat> суглобову гімнастику. Починаємо зі стоп. Підіймаємося вгору і вниз. Вгору вдих, вниз видих. Дуже добре. Зараз підіймаємо руки вгору і розминаємо наші зап'ястки. Вперед, назад. Плечі не підіймаємо вгору, опускаємо плечі. Отак не робимо. Плечі низько. І розминаємо наші коліна. Для цього виводимо праву ногу вперед. І на видосі піджимаємо ногу під себе, намагаємося п'ятками, п'яткою дістати нашої сідниці правої. Починаємо на видосі. Дуже добре, ліва нога. Так само ногу вперед. П'яткою дістаємо сідниці. Ножку розгинаємо повністю.
Дуже добре. Зараз розминаємо наші лікті. Будемо робити колові оберти спочатку від себе і до себе. Знову від себе. Лікті намагаємося тримати рівень наших плечей і до себе. Дуже добре. Розминаємо тазостегновий суглоб. Підіймаємо ногу вперед, праву зігнуту в коліні. І робимо такі великі оберти коліна спочатку від себе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І до себе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ліва нога від себе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І до себе. Один. Максимально широке коло. Три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Розминаємо наші плечі. Робимо оберти вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І від себе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І стаємо в кішку. Розминаємо наш хребет. А вдих. Живіт вниз, голову вгору. Видих. Навпаки. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще раз вдих. Видих. Так. Підіймаємося знову вгору. Е, зараз ще понахиляємо нашу голову в сторони. Вухо до плеча. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І тепер підборіддя до плеча. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. І зараз ми ще зробимо з вами комплекс сяйво місяця. Для цього стаємо в ліву частину килимка, підіймаємо руки вгору, робимо вдих, опускаємося вправо, тягнемо правою рукою за лівий зап'ясток, Голову провертаємо. Видих. Вдих. Навпаки. Видих. Вдих. Широка стійка, видих. Трикутник вдих. Опускаємо руку вниз. Утхіта триконасана видих. Паршватанасана вдих. Опускаємося вниз, видих. Розвертаємося вперед, вдих. Рудрасана видих. Вниз, вдих. Розвертаємося, видих. Паршватанасана вдих. Утхіта триконасана видих. Вдих. Трикутник видих. В іншу сторону килимка вдих. Нахиляємося від килимка видих. Вдих. До килимка видих. Вдих. Ще раз. Вдих. Видих до килимка. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Трикутник вдих. Паршватанасана. Утхіта триконасана. Видих. Паршватанасана вдих. Вниз видих. Розвертаємося вдих. Рудрасана видих. Вниз вдих. Розвертаємося видих. Паршватанасана вдих. Утхіта триконасана видих. Вдих. Трикутник видих. В ліву сторону килимка вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Молодці. Зараз ми зробимо адхомобілізацію. Для цього присідаємо в маласану. Затримуємося на рахунок п'ять. п'ять, чотири, три, два, один. Підіймаємося. Таз рівень колін. п'ять, чотири, три, два, один. Маласана. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Підіймаємося. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємося рахунок сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Підіймаємося. сім, шість, п'ять, Чотири, три, два, один. Опускаємося. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Підіймаємося. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Рахунок дев'ять. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Підіймаємося. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Останній раз. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Останній раз. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. І зараз ми переходимо до напрямку сила. Ми будемо робити витискання з затримками, пригальмуваннями, інколи статично, інколи динамічно. Отже, спочатку ми будемо робити відтискання з імпульсними пригальмуваннями. Шість, шість разів. Починаємо. Один, два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири. Два. Один, два, три, чотири. Три. Один, два, три, чотири. Чотири. Один, два, три, чотири. Чотири. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, шість. Молодці. Якщо дуже складно, ми можемо перейти на коліно. Наступний режим – ізотонічний режим. Ми будемо опускатися і підійматися на рахунок десять. Дуже повільно, без крайніх точок. Тобто ми не опускаємося повністю животом на підлогу. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Підіймаємося. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще один раз.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. А, рахунок п'ять. Відпочиваємо. Один, два, три, чотири, п'ять. І переходимо до комбінації динамічної і статичної роботи. Ми будемо робити три витискання динамічні і потім витиска... витискання з затримками на вдисі. Поїхали. Три. Один, два, три. Так. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Опускаємося. Видих. Знову динамічне. Один, два, три. І опускаємося. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Видих. Молодці. Відпочиваємо. Рахунок десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І робимо динамічні витискання. Я рахую. Один, два, три, чотири, п'ять. І останній раз шість. Відпочиваємо, рахунок п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. І зараз будемо робити статичні витискання. Ми будемо робити затримку, і я рахую. Не затримку, паузу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Опускаємося нижче. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. І нижче. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Пружинка, видих. Так, молодці. Ми добре попрацювали. І зараз переходимо до основної частини. Робимо анувітасану. Підіймаємо руки вгору. Прогин назад. Вага на передній частині носочків, але п'ятки прижаті. Ми розгинаємося в просторі. Плечі не треба підіймати, опускаємо плечі. Таз не треба назад, піджимаємо таз. Підтягуємо бандхи, нижню бандху, м'язи тазового дна, живіт. Розтягуємо нижні ребра, підборіддя легко на себе. Збираємося всередині тіла, чотири пальці нижче пупка. Прогинаємося назад, таз підтягнутий, розтягуємося по передній поверхні. Молодці. Зараз переходимо в рудрасану. Ноги широко. Таз опускаємо рівень колін. Піджимаємо таз. Коліна дивляться в сторону носочків. Опускаємо низько. Руки розтягуємо в різні сторони. Маківкою тягнемося вгору. Розтягуємося по передній поверхні тіла. Розтягуємо наш тулуб. Спинку трошки напрягаємо. У нас працюють тут м'язи. Так, молодці. Підтягуємо м'язи тазового дна. Розпрямляємо живіт. Підборіддя легко на себе. Плечі не треба підіймати, роз... опускаємо плечі. Таз не треба назад. Піджимаємо таз. Коліна не треба завалювати вперед. Коліна рівні стопи. Молодці. Підіймаємося вверх, трикутник. Так, вага в нас більше на передній частині стопи. Опускаємо плечі, не треба їх підіймати. Таз знову не завалюємо назад, піджимаємо таз. Так. Розтягуємося по передній поверхні тіла. Задню поверхню збираємо, розтягуємося в просторі, наче зіронька. Піджимаємо м'язи тазового дна. Розпрямляємо, витягуємо живіт, розкриваємо нижні ребра, підборіддя легко на себе. Отак. Молодці. І звідси ми робимо утхіта триконасану. Для цього нам треба виміряти довжину стопи. Отак.
П'яточка в промежину. Це довжина стопи, ноги. Підіймаємося. Так, розвертаємо стопу. Е, передня стопа, е, п'яточка на рівні середини задньої стопи. Стопу трошки на себе. Ручку опускаємо вниз. Переводимо її до передньої стопи. Підіймаємо верхню руку. Розтягуємося в просторі. Намагаємося таз і плечі в одній площині. Не треба так завалюватись вперед. Розтягуємося. Голову підіймаємо вгору. При, при цьому маємо бути впевнені, що, що голова не завалюється вниз. Підіймаємо її. Так, вага розподіляється поміж двох стоп. Таз трошки від себе, але при цьому він так вперед. Не завалюємо назад. Розтягуємося в просторі, витягуємо живіт, підборіддя легко на себе і потім вгору. Збираємося всередині тіла. Молодці. Переходимо в паршватанасану. Ножки трошки ближче. Паралельно стопи. З рівною спиною нахиляємося вперед. Таз від себе. Не треба його так завертати. Таз від себе, спина рівна. Розтягуємося по передній поверхні тіла. Підбираємо м'язи тазового дна. Живіт, ребра розкриті. Голова в рівень, в рівень зі спиною. Підборіддя легко на себе. Молодці. Підіймаємося знову вгору трикутник. Розтягуємося в просторі. Так. В іншу сторону. Паршватанасана знову з рівною спиною вниз. Куприк назад. Розтягуємося по передній поверхні тіла. Так. І переходимо в Утхіта Триконасану. Ножки трошки ширше. Розкриваємо плечі. Таз і плечі в одному просторі. Голова не провисає, підіймаємо голову. Погляд вгору. Розтягуємося по передній поверхні тіла, задню збираємо. Таз вперед, але трошки куприк витягуємо назад. Підбираємо тазове м'язи тазового дна. Молодці. Так, ми добре попрацювали. Лягаємо в шавасану. Долоні дивляться вгору, ноги розведені. Переводимо увагу на наше дихання.
Відчуваємо, як відбувається вдих. Не змінюємо наше дихання, просто спостерігаємо, як з вдихом наше тіло наповнюється, з видихом розслабляється. Вдих наповнюється, видих розслабляється. Спостерігаємо. Якщо ми відволікаємося на думки, плавно переводимо увагу на наше дихання. І зараз ми розслабляємо праву ногу, стопа, гомілка, стегно і ліву ногу, ліва стопа, гомілка, стегно. Обидві ноги розслаблені, вони важкі. Розслабляємо наш таз, він важкий. Розслабляємо живіт, груди, розслабляємо плечі, розслабляємо передпліччя, зап'ястки, долоні, кисті рук. Розслабляємо шию і голову. Все тіло розслаблено, воно дихає. Ми повністю розслаблені. Робимо ще таких три глибоких вдихи і видихи. Ворушимо пальцями стоп і рук. Повертаємося на одну сторону. Підіймаємося вгору. Можна очі залишати заплющеними. Робимо глибокий, глибокий вдих, підіймаємо руки вгору. Видих. Вдих, руки вгору. Видих. Руки вдих, вгору. Видих. Вдих. Видих. І ще раз вдих. Видих. І останній раз вдих. Руки перед собою. Гуру Брахма, Гуру Вішну, Гуру Дево Махешвара, Гуру Сакшат Пара Брахма, Тасмай Шрі Гураве Намаха. Намасте. Я дякую вам.